Кожна мати повинна почути ці слова. Ця молитва може змінити долю сина. Коли твоє серце болить за нього, не мовчи. Ця молитва є твоєю розмовою з Богом, і Він почує тебе. Господи мій Боже, Ти знаєш усе, що в серці мого сина. Я прошу Тебе, захисти його, зміцни його, наповни його вірою та любов'ю. Господи, будь його захисником і веди його в цьому світі. Нехай кожен його крок буде осяяний Твоїм світлом. Даруй йому мудрість обирати правильний шлях і друзів, які приведуть його до Тебе. Господи, прошу Тебе, зверни його серце до Тебе, навчи його бути сильним, чесним і добрим. Нехай він завжди відчуває Твою руку, що веде його. Господи, я доручаю мого сина Твоїм рукам, я молюся за нього. Амінь.